На Хмельниччині розпочала роботу новостворена добровільна пожежна команда. Як працюють добровольці-вогнеборці, розповідає керівник команди Валентин Матіаш. Розмову ведуть Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Розкажіть для початку про себе, коли і чому ви вирішили стати цим добровольцем-вогнеборцем?
Даний рух розпочався ще в далекому чотирнадцятому році, насправді, коли до нас завітали друзі з Польщі, і ми дискутували на цю тему. Я ще тоді служив в Де Ес Ен Ес, і мені було дуже дивно, оскільки сама безпека, власне, вона є безкоштовною. Тобто люди навчаються за власні кошти для того, щоб потім безкоштовно рятувати, допомагати, захищати, надавати цивільний захист, такий, який має бути людям, населенню, однодумцям і так далі. Тому ця ідея живіла, я її вивчав, і в сімнадцятому році я створив громадську організацію вже, маючи певний досвід. Я вже не служив в Де Ес Ен Ес. І почав рухатися окремою стежкою. Звичайно, хтось кепкував, хтось просто дивився з посмішкою, багато хто насправді глузував з цього всього, але
А чому? Чому? Чому?
тому що, насправді, розумієте, багато є пережитків радянської системи, яка не дає, не давала розвиватися. Було створено, насправді, на бумазі багато таких підрозділів, але вони були просто на бумазі. Вони нічим не забезпечувалися, вони були лише для статистики.
І всі думали, що у вас буде так само приблизно, так?
Так, да. І для того, щоб зламати стереотип, я, в мене, в мене є багато знайомих в Польщі, була організована спільно з Головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області поїздка в Польщу, а саме в місто Турава, Опольське воєводство. І ми взяли дуже багато людей, і особливо тих, які були скептично налаштовані, спеціально, щоб просто їх зламати вже стереотип до кінця. І коли ми поїхали туди, нам показали насправді щодня, п'ять днів ми там були, показували щодня, як працює система. І дуже сильно здивувало всіх, коли начальниками караулів були не хлопці, а дівчата. Там гендерна рівність дуже на високому рівні. І я пішов їхнім маршрутом, насправді. Ми залучили дуже багато дівчат до нашої справи, і дванадцятого квітня ми відкрили добровільну пожежну команду на Старосинявщині. І це не кін-, не, це не кінець, це лише початок, тому що далі у нас буде асоціація.
От зараз та команда, яку ви зібрали, з якою починаєте роботу, хто входить до її складу? Розкажіть нам про цих дівчат і чоловіків.
Це різні люди абсолютно, за характером, за професією, але ми всі друзі по духу, ми всі хочемо допомагати людям, і ми це робимо. Хто вони? Це і сантехніки, це і безпосередньо бухгалтера, Це і фінансисти, і працівники Укроборонпрому навіть, і тобто будь-які галузі. У нас нараховувалося сімдесят дві людини на початках, але, на жаль, війна внесла коригування, нас залишилося дванадцять зараз в строю. В строю, тобто.
Пане Валентине, розкажіть, будь ласка, яку підготовку проходять добровольці і доброволиці, і у чому взагалі полягає ваша робота, за що ви відповідальні?
Ми проходили підготовку на навчальному центрі аварійно-рятувального загону місто Хмельницький. Підготовку організовував ЮЛІТ спільно з польською стороною. Тобто увесь шлях пожежника-рятувальника пройшли наші добровольці. Тобто в них є відповідні документи, вони розуміють, як себе поводити в тій чи іншій кризовій ситуації. Ця робота була і з психологами, в тому числі. І в чому полягає наша <clears throat> відповідальність? Ми зараз акцентуємо більше себе на допомогу рятувальникам як автомобіль першої допомоги, тобто перші прибули до місця пожежі, будь-якої ситуації, локалізували лише там подію, а далі вже прибувають основні сили і засоби для того, щоб повністю вже ліквідувати її. Але акцент ми робимо так, як нам поляки подарували костюм для боротьби з бджолами, осами, тому і на це ми теж будемо їздити, адже не всі професійні підрозділи Де Ес Ен Ес мають відповідне облаштування.
Ого!
Так,
Несподівано. Хотіла якраз запитувати про забезпечення і думала, ви розкажете, зокрема, про, очевидно, пожежну машину, так, спеціальну автівку, тому що, ну, не просто так зараз, очевидно, шукати якісь додаткові кошти, а виявляється, у вас із забезпечення є ще й спеціальні костюми.
так, у нас є і бойовий одяг пожежного, шоломи, взуття спеці... спеціалізоване. А що щодо автівки, то друзі-поляки нам допомогли, просто безкоштовно надали автівку. Ми її за власні сили, за власні кошти реанімували, перефарбували, переварили, тобто довели до такого ідеального технічного стану. І на сьогодні вона вже забезпечена, дана автівка, відповідним обладнанням, має помпу, має бак з водою, ємність, тобто і даним костюмом, що я перераховував раніше.
Угу.
Тобто ми готові до виконання бойових завдань, скажімо так, для рятування е, людей, людських життів. І наразі ми зараз маємо навчити двох наших колег безпосередньо е, плав-, на плавцями-рятувальниками, щоб вони вже могли працювати, чергувати. У нас є водойма дуже прекрасна, водосховище Христосів. І ми зараз на меті е, будемо облаштовувати пляж і рятувальне відділення.
А скажіть, коли стається якась небезпечна ситуація, як ви дізнаєтесь про це? Вам з пожежної частини телефонують, повідомляють, чи як це відбувається?
Так, сама система оповіщення наразі на сьогодні працює саме таким чином, як ви зауважили. Але вже в липні місяці в державі буде сформована нова система, яка буде по, по зразку Польщі. Тобто, коли трапляється пожежа, одразу йде повідомлення всім рятувальникам і всім добровольцям.
А і доброволець, який може виїхати на пожежу, він підтверджує, що він виїжджає. Тому що нас, нас багато, ми ж не знаємо, хто перший добереться до...
Так, хто ближче, наприклад, там.
Так, так. Тобто, якщо я перший добираюся, я вже ставлю, що я добрався, відмітку ставлю, що я вже доїхав, я виїжджаю, і всі решта розуміють, що не потрібно їхати до місця дислокації підрозділу нашої добровільної пожежної команди, а вже безпосередньо на місце виклику, яке було в заявці чи в повідомленні.
Пане Валентине, оці телефонні дзвінки, які ми чуємо на фоні нашої розмови, я сподіваюся, це не виклики, які ви пропускаєте, спілкуючись з нами.
І ні, кожен доброволець-вогнеборець, він ж працює на певній роботі, тому в мене ж є інший факт, фах, але тому я їх пропускаю, це не пожежі. Дякую.
Ну, це, це добре, щоб ми не хвилювались, бо ми вже думаємо, чи часом ми не відволікаємо. Розкажіть, будь ласка, можливо, хтось з наших слухачів і слухачок захоче долучитися до добровольців, вогнеборців, куди звертатися для цього?
Звертатися безпосередньо можна в Де Ес Ен Ес, в, все буде залежати від регіону, де знаходиться дана людина, дана особа, тому що якщо там немає добровільної пожежної команди, але людина має бажання, то можна давати мої контакти, і я залюбки проконсультую, вийду, допоможу, познайомлю з поляками, завезу в Польщу. Тобто я, ми все зробимо для того, щоб цей рух рухався вперед, насправді розвивався. Адже безпека – це основа. І, як кажуть в Польщі, це гонорово. Тобто це дуже престижно, розумієте? В них рятувальник на самому вищому щаблі авторитету.
Ну, це якраз, мені здається, один з показників такого здорового, розвиненого суспільства, коли такі професії дійсно дуже цінуються високо людьми і іншими, які до них не долучені. Скажіть, будь ласка, скільки триває навчання на такого добровольця?
Навчання триває місяць, місяць часу, так, воно, в принципі, коштує грошей.
Угу.
В даному випадку частина рятувальників вона йшла по програмі ЮЛІДу, а частина вже була за наші власні кошти. Тобто, в основному люди всі сформовані, як би кажуть, самодостатні, бо просто хочуть бути рятувальниками, і вони не бачать перешкод. Тому що вузи, які навчають бути рятувальником, вони мають обмежене, обмежену, обмежене державне замовлення, не всіх приймають. Тобто, а хтось захотів стати рятувальником в п'ятдесят років, до прикладу, хтось сорок п'ять, хтось тридцять п'ять, розумієте? Тому ми раді всім, хто до нас хоче долучатися до нашої добровільної пожежної команди і будемо допомагати кожному.
І ми коротко хочемо запитати, наскільки побільшало у вас роботи з початку саме широкомасштабного вторгнення Р Ф?
Ви знаєте, насправді ця інформація така досить специфічна, я не все можу вам розповісти, тому що багато...
Те, що можете, так.
Да, да, звичайно, роботи стало більше. Роботи стало більше. І після відкриття її теж побільшає, оскільки ми вже будемо безпосередньо в розкладу виїздів. І ми не зможемо пропускати жодного виїзду, тому що це наш рівень, який ми хочемо тримати.
Надіюся, що все буде добре. Дай Боже, звичайно, щоб була перемога, щоб це все закінчилося, щоб нас, наші рукава були сухими і мокріли лише на наших тренувальних заняттях. Отак.
Однозначно. А і ще на сам кінець хочемо вас уточнити коротенько. Ось такі команди добровольців, вогнеборців, їх перш за все створюють, наскільки я розумію, саме для сільських місцевостей, так, куди довше потрібно доїжджати професійним рятувальникам.
Так, звичайно. Це пріоритет.
Це була розмова про те, що на Хмельниччині розпочала роботу новостворена добровільна пожежна команда. Про працю добровольців-вогнеборців розповідав керівник команди Валентин Матіаш.